Привіт, друзі! Дякую за те, що завітали на мій канал. Сьогодні з сім'єю їдемо в такий дитячий центр. Багато там різного. От, рибку будемо ловити. От, ну, вже на місці я вам покажу. Що приєднуйтесь, я думаю, буде цікаво, незвично і буде багато чого нового. Let's go!
L twenty-seven.
Сіли якраз на місце, де положено сидіти а, мамам чи татам з дітьми.
The doors on the right side will open. Please watch your step when you leave the train. Please set your mobile phone to silent mode and refrain.
Такий вітер дує. Величезна черга.
広島の
Ось такий цікавий потяг.
ママ。
Цікавий такий розклад. Буквально один потяг пішов і зразу приїхав, приїхав інший, буквально з різницею в пару хвилин. Бачите, тут така черга серйозна. По шляху до цього ми вже познайомилися з якимись дітьми, які теж йдуть чи туди, чи не туди. Моя донька дуже швидко знайомиться з усіма. Дуже так цікаво, атмосферно тут маленькі вулиці. А це зірка бейсболу японського і американського. Взяли онігірі. Все, заходимо в парк. Нарешті заходимо, скупились в маленькому магазинчику біля цього, біля самого парку. Такі гарні квіти тут при вході. Людей, як завжди, тут черги, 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 як в будь-якому парку в Японії. Взяв ось такий зонтик, дуже зручна штука, трішки незвична, але захищає реально від сонця. З ним взагалі не жарко. Ну, жарко, але не так. Бо на вулиці вже спека, чесно кажучи. От, всім раджу брати зонтик під час спеки. Ема зацікавилась моїми очками і хоче приміряти теж. А взагалі, що я тут стою, значить? Тому що треба чекати півтори години, щоб отримати квиток на поні. Покататися на поні всього лише там три-п'ять хвилин, треба чекати півтори години. Ось отак. Тому я тут стою в черзі з іншими, насолоджуюся парком.
Поні. Мія намагається розбудити кенгуру, вірніше якось трішки не розбудити, а хоча б підняти з місця. Але видно, що кенгурушка зовсім заморилася.
おい、カピバラちゃん。おい。
Тут ще якась така цікава.
おい。おい。カンガルーもいる。カピバラもいる。春の大好き。
Капібара.
おい。
Ось такі криски.
ねえねえ。
Криси. Гей, майкай, майкай, майкай. Майкай. Баранчик. Ні. Але для того, щоб погладити, значить, тваринку, це все безкоштовно. А для того, щоб потримати її на руках, потрібно теж заплатити кошти. Заплатити кошти, і ці всі люди, які оце зібралися, вони стоять в черзі, щоб потримати тваринку на руках. Ось такий цікавий підхід, щоб заробляти гроші тут. Ну і цих тварин же ж потрібно годувати за щось, це теж можливість зібрати гроші на корм. Чи на, щоб отак от вести козочку, треба ще й теж заплатити кошти. Ох, і цікаві такі атракціони. У нас в селі можна поїхати і безкоштовно, і поводити козу, і попасти їх, і потримати і крис, і кур, що хочеш. А тут потрібно платити кошти. Мія, ямити? Нарешті ми дочекалися своєї черги покататися на поні. Bye-bye. Bye-bye.
じゃあ行きますよ。ピンクのヘルメットかぶって、茶色い。そうです。上手です。上手。上手。
行ってきます。バイ
はい、じゃあここ持っててね。いくよ。よいしょ。
よいしょ。
ね、待ってるからね。
あ、
はい、ゆっくり降りれた。
アドニア行くよ。
うん。
もう一回行くよ。 А Доня, чесно кажучи, не хотіла злазити з конячки. Прийшлось її знімати в кінці кінців. В якійсь мірі я розумію, справа в тім, що я сам виріс серед, знаєте, домашніх тварин, на природі часто бував, а тут в міській місцевості складно знайти тварину, так от, де можна було б так от вільно спілкуватися з ними, проводити час. Не вистачає природи. Нарешті дійшли до рибалки. Треба купити білетики, щоб рибалити.
この軍手の上で、立って、で、針外して逃がしてあげてください。空飛んじゃったり、床に落ちてさん壊れちゃう。
Щоб ви розуміли, це така специфічна рибалка, тобто ви ловите рибу, а потім її випускаєте. То, по суті, такий якби спортивний підхід більше, не те, щоб зловити і з'їсти її потім. Рибу ловимо зараз. Поплавочок он. Зловили рибку нарешті, червону, золоту. <laughs> Молодець. Одна із проблем великих міст в тому, на мою думку, що дітям особливо не вистачає спілкування з природою, з тваринами. От. І тому, звичайно, такі парки – це якби можливість позбутися стресу, трішки розслабитися, відпочити. Погода змінилася, зараз холодно, вітряно. Будемо сідати на чортове колесо. Що ж, дякую за те, що були зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям, запитуйте, якщо вас щось цікавить. Щасливо і до скорої зустрічі. Па-па!